Доброго дня! Я Незгода Наталія Петрівна, виконую обов'язки директора К Н П Шаргородський Ц П М С Д.
Директор Жмеринського центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Султанов.
Мене звати Череватова Наталя Павлівна, я головний лікар Могилів-Подільського міського центру первинної медико-санітарної допомоги.
Я лікар-педіатр Печорина Яна Петрівна.
Я Тетяна Корчовна, заступник головного лікаря Могилів-Подільського міського центру медико-санітарної медичної допомоги.
Питання здоров'я жителів нашої громади завжди в пріоритеті.
Вакцинація – одна з найважливіших умов формування міцного здоров'я.
У воєнний час підвищується ризик розвитку та поширення інфекційних хвороб – дифтерії, кашлюку, правця.
Імунізація – це єдиний спосіб захистити себе та своїх дітей від цих хвороб.
Зверніться до свого сімейного лікаря та зробіть щеплення вже сьогодні.